Десь тільки близько місяця пройшло з того моменту, як відгула найбільша, напевне, на сьогодні світова комп'ютерна виставка Computex, яка щорічно проходить у Тайвані. Як один із її топових учасників, місцевий ASUS стараннями свого українського офісу уже офіційно представив у Києві кілька найцікавіших новинок цієї виставки. Ними стала парочка доволі цікавих ноутбуків. Почнемо з більш потужного ASUS G L п'ятсот два. Він із серії Strix. Ви повинні добре пам'ятати ці одноіменні потужні безшумні ігрові відеокарти. Тож неважко здогадатись, що і ця новинка випущена під фірмовим асусівським лейблом Republic of Gamers, якому, до речі, вже виповнюється десять років, і який за цей час став знаковим персонажем ринку ігрових девайсів. п'ятсот другий G L – це спроба лідера ринку випустити масовий ігровий ноутбук. І на сьогодні він дійсно вважається найдоступнішим за ціною мейнстрім ноутбуком з графікою рівня Nvidia G T X та з чотириядерним процесором Intel Core ай сім на борту. Зовні він справді нагадує традиційну робочу конячку. Незвично для ігрової машини тонкий, двадцять три з половиною міліметри, неважкий, чуть за два кілограми. А враховуючи, що в навантаженому ігровому режимі він зможе попрацювати від батареї до двох годин, то і з мобільністю у нього все в порядку. Вкинув у сумку і пішов з ним куди треба. Зрештою, згодиться він і як універсальний робочий інструмент. В офісному режимі батарея витримає уже чотири-п'ять годин. Випускатися ця модель буде у кількох модифікаціях з різною роздільністю екрану від Full ейч ді до чотири ка, з різними графічними адаптерами, гібридним накопичувачем. Одним словом, машина гнучко зможе підлаштуватися до ваших потреб. А ось ще більш гнучка, так би мовити, новинка. Крутиться, вертиться на усі боки. Як любить говорити сам виробник, триста шістдесят градусів свободи, сто відсотків ZenBook. Так, це родина ZenBookів. Flip U X триста шістдесят, тринадцятидюймовий трансформер преміального рівня, який може трансформуватися в різні підходящі вам положення від ноутбука аж до простого планшета. Адже екран тут, як ви розумієте, сенсорний, а ми додамо з посиленою чутливістю. Кількість цих, вибачте на слові, поз ми би не обмежували класичними чотирма, адже дякуючи оригінальному шарніру, ця конструкція може чітко зафіксуватися в якому завгодно положенні екрану стосовно клавіатури. Будується цей ZenBook на новій енергоефективній платформі Intel Core M. Тому, маючи достатньо неслабкий технічний потенціал, тут і вісім гіг оперативки, і півтерабайтний ес ес ді накопичувач, цей тоненький легенький ноутбук пропрацює від батареї до дванадцяти годин. Ну, машина то стільки пропрацює, вистачило би їй для цього вашої працездатності.